В чому пора розібратись і бути активним? В чому пора розібратись і бути активним? В чому пора розібратись? В чому потрібна саме ваша ініціатива? Материнська комунікація з дитиною, або ви можете поговорити з мамою. Тут і материнська карта, і дитина. Тобто комусь це буде обов'язкова розмова з мамою по душам, а комусь це буде з дитиною. От те, що вас відкликається, те має бути. Те має бути. Де проявляти свою ініціативу? Де проявляти свою ініціативу? Ініціативу проявляти в навчанні, в принципі, в новому. Якщо ви щось обираєте, ви навіть можете зараз, знаєте, навчатись інформації якоїсь нової, яка вам необхідна з двох джерел або по двом, по двом, да, фронтам. Тобто у вас зараз час навчання йде. Отут треба проявляти ініціативу, ставати глибшими в якійсь сфері, це може бути хобі, це може бути робота. Прийшов час нового, нового знання. Де проявляти свою ініціативу, в чому проявляти свою ініціативу. Підтримка старшого покоління, фінансова в тому числі, можуть бути якісь приємності, які ви робите для батьків, для старших людей. Обов'язкова комунікація, підтримка. От, от, от сюди, от так от треба, знаєте, пускати свою енергію, так от, ну так карти показують.